Олексій Голобуцький з нами вже на зв'язку, політтехнолог. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, розпочнемо нашу розмову з ситуації між Ізраїлем та Іраном. Ну, власне, Іран, вочевидь, не міг не відповісти на ту атаку від Ізраїлю, яка відбулася на початку квітня. А ось чи буде зараз відповідати Ізраїль на масовану атаку від Ірану? Вочевидь, Сполучені Штати всіма силами намагаються, ну, все-таки втихомирити, скажімо так, Нетаньяху і не бити у відповідь. Але чи вдасться? І чи потрібно це Ізраїлю? Будь ласка.
Ну, чи потрібно це Ізраїлю, це питання таке риторичне, бо, звичайно, бажано позбутися якимось чином цієї постійної небезпеки, яка йде з Ірану, але ну, на даний момент, та й, скоріш за всього, вже в, і в далекій перспективі сил для цього, мабуть, вже замало для е, Ізраїлю, бо це треба залучати всіх союзників, це треба бити по, по... Ну, тобто це не просто обмін ударами, це серйозна військова операція, удари по ядерним об'єктам і так далі, що, звичайно, спричинить е, відповідь не тільки з боку Ірану, а з боку проксі сил, які Іран має в регіоні Лівані, в Сирії, в Іраку. Е, ну і взагалі це викличе, звичайно, величезні проблеми, проблеми з цінами на нафту. Навіть оця от імітація відповіді викликала ріст цін на нафту, так? Тобто до кінця року, судячи з усього, до президентських виборів, американці зроблять все, щоб війни серйозної, принаймні, на Близькому Сході, який приймає участь Іран чи, чи Ізраїль, не, не було.
Угу.
І для цього все робиться. Байден взагалі заявив, що те, що зробив, це коли було тринадцятого числа, так, те, що зробив Ізраїль, це вже перемога. Тобто те, що вони позбивали дев'яносто дев'ять відсотків всього того, що запустив
Так.
Угу.
Іран, це вже перемога. А далі вже включаються фактори, за які просто прогнозувати не можна. Це, в першу чергу, це особистий фактор Нетаньяху, за який знаходиться в важкій ситуації особистій. <clears throat> Він непопулярний, за його відставку виступає вісімдесят п'ять відсотків ізраїльтян. І йому загрожує кримінальне переслідування, як тільки він перестане бути прем'єр-міністром. І тут вже, ну, самі розуміємо, можуть спрацювати інші фактори.
Угу. Так, а пане Олексію, тут цікавий момент. Нетаньяху вигідніше як в такому разі з огляду на популярне або непопулярне рішення, яке ухвалювати, тобто відповідати чи не відповідати, які там настрої в Ізраїлю, можливо, ви знаєте, вони який момент більше сприймуть, яке рішення точніше?
Ну, тут як, як сприймуть, це, розумієте, це війна буде. Тут, звичайно, що буде згуртування навколо Нетаньяху, буде консенсус е, воюючої країни, якщо почнеться справжня війна, так би мовити, так. Е, як до цього дії? Звичайно, що є. Зараз в Ізраїлі на днях були маніфестації, мітинги е, щодо, щодо, наприклад, війни з Хамасом, так? Є певна категорія людей, їх достатньо багато, які, ну, скажімо так, ну, який головний, головний ем, не навіть не аргумент, що закидають Нетаньяху в першу чергу. Нетаньяху, як е, багато таких е, схильних до авторитаризму лідерів, побудував свою е, риторику, на якій він виграє вибори, його партія виграє вибори, на питаннях безпеки. І саме під час нього, під час його прем'єрства, Ізраїль отримав таку, так би мовити, такий удар від Хамасу, так? Величезний, бо саме Нетаньяху переконував суспільство, що ті домовленості, які має Ізраїль з Хамасом, гарантують, е, гарантують те, що Хамас ніколи не нападе на Ізраїль, бо це невигідно просто з фінансової точки зору навіть. Це вже, звичайно, в минулому. І тому, звичайно, що певна частина суспільства вважає, що якщо ти не вирішив питання з Хамасом, що набагато простіше, як тобі вирішувати питання з, з, з Іраном, де набагато складніше. Це величезна держава, вісімдесят мільйонів населення, можливо, вже існування ядерної зброї і так далі. Тому це, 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 це серйозне питання, але ще раз, ще раз скажу, що, звичайно, що так само, як показують і вибори в Ізраїлі, так? А вибори в Ізраїлі в останні роки показують, що суспільство дуже сильно поляризовано, практично п'ятдесят на п'ятдесят.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Тут з'явилося повідомлення ей бі сі News з посиланням на Чака Шумера, лідера більшості в Сенаті. Говорять наступне, що нібито під час телефонної розмови з Байденом і лідерами Конгресу було досягнуто консенсусу щодо допомоги і Україні, і Ізраїлю. І тут згадується ось та програма на дев'яносто п'ять мільярдів, яка була ухвалена ще в лютому Сенатом, але Джонсон не виносив її на голосування. Як ви оцінюєте, ну, ось перспективи надання допомоги в комплексі Ізраїлю і нам? Чи все-таки в Сполучених Штатах вирішать зараз сконцентруватися виключно на допомозі Ізраїлю?
Ну, дуже хочеться сподіватися, що все ж таки е- цей пакет не будуть розривати, можливо, його все ж таки змінять. Просто я не уявляю, як це буде виглядати, бо, ну, в принципі, нібито досягнутий консенсус, е- демократи не проти. Вони хоча і вони проти е- позики, так, формулювання позики, але якщо це вирішує питання взагалі надання, надання грошей Україні, то вони вже готові голосувати і за позику. Проблема в тому, що про Ізраїль там мова не йшла, коли про позику, коли питали Трампа. Е, ізраїльське лобі, звичайно, навіть не просто ізраїльське, так, єврейське лобі в Сполучених Штатах, воно достатньо потужне, ну, принаймні воно потужніше, ніж, звичайно, ніж українське. І республіканці, ну, їм важкувато буде е, не допомогти зараз, от в нинішній ситуації, не голосувати. Але відв'язавши Ізраїль від України чи Україну від Ізраїля, так, ну це ще одна така показова. Розумієте, коли ми страждаємо все ж таки разом з Ізраїлем і з Тайванем, ну це якось можна пояснити внутрішньополітичними проблемами самих Сполучених Штатів, так, які дійсно є, які дійсно є, звичайно, так. І, і, і звичайно, що спокуса республіканців прив'язати до допомоги Україні чи Ізраїлю ще знову, ну, вже не міграційне питання, а питання нових виборців, так, перевірки, там, ну, там складне питання щодо того, що ці е, е, мігранти, так би мовити, голосують на виборах. Вони хочуть це питання вирішити. Якщо вони прив'яжуть, то знову це може викликати проблеми. Але знову ж таки, відв'язувати питання України і Ізраїля – це показувати всьому світу, всьому, всьому світу свої пріоритети, скажімо так. А це, ну, я думаю, Америці точно не вигідно. Ну, поки що казати, що є білі, а є, грубо кажучи, українці. Так? Тобто Ізраїлю можна, треба допомогти, який, ну, все ж таки, це не війна, яка не можна порівнювати з, з нашою війною по глобальності, по, да, по всім аспектам, так? Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, ви всі читали, ми всі читали західну пресу, ми бачимо, тут, тут звичайно, розуміння і за, за, навіть не зацикленість, а заглиблення, заглиблення західних засобів масової інформації в близ, Близький Схід одразу показово, так? Безпрецедентна атака дронів. Там, ну, якщо читаєш заголовки, то таке враження, що дійсно щось якесь глобальне, якесь щось жахливе, щось трапилось, так? У нас тут е, сотнями гинуть ледве не щодня а, цивільних, а, а там, здається, один хлопчик. Слава Богу, звичайно, слава Богу, тут ніхто не каже, що треба було б якісь жертви. Але порівнювати, от, от так от може відбутися і з допомогою Україні.
Угу.
Так, то зрозуміло, пане Олексію. Ну, говорячи про Штати, новина цікава надійшла зранку. Низка національних медіа США закликали чинного президента Джо Байдена та кандидата від республіканців Дональда Трампа провести дебати перед президентськими виборами, що відбудуться, як ми знаємо, в листопаді. Як ви гадаєте, чи підуть обидва кандидати? Ну, вже ви, ви, вже викристалізувалася, да, та, та схема, яка буде на виборах безпосередньо, це Трамп і Байден, вочевидь, будуть змагатися. Наскільки буде цікаво споглядати за тими дебатами, зважаючи на темпераменти цих двох людей, ну і чи погодяться вони, власне?
Да, ну куди, ну, тут така ситуація. Вони вже знаходяться в такому віці і в такому стані протистояння, що, можливо, вперше в історії останніх років, ну, скажімо так, цих дебатів, здається, це не вперше вже, коли дебатів нема. Я, я, я зараз просто не буду, не буду, не буду казати, е, але згадаємо просто дебати Трампа з Хіларі Клінтон, коли він там, ну, нібито все програв, фактчекінг, емоційно і так далі, але все одно вибори він виграв. Тобто це така справа. Виборці Трампа переконані, що тільки саме Трамп може врятувати країну і зробити її знову великою, як в його гаслі в основному, так, а, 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 а у Байдена трохи інша специфічна ситуація, так? Величезна кількість виборців, навіть демократів, вважають його занадто старим. І вони будуть голосувати за Трампа не через те, що він найкращий кандидат, чи те, що він демократ, чи те, що він діючий президент, а просто через те, що просто ні за кого голосувати. Бо Трамп – це е, повна протилежність Байдена в очах багатьох демократів. Ну і на цьому і буде побудована е, виборча кампанія Байдена. Якщо не я, то, то жах, катастрофа. І ми це зараз бачимо, так? Демонізація Трампа відбувається просто величезна. Він все зруйнує. Тобто, якщо слухати, читати демократичну пресу, він зруйнує все. НАТО, Євросоюз, Україну, ляже під Китай, під Росію, там і все таке інше. Е, ну, в принципі, і преса, яка симпатизує Трампу, так само розповідає про Байдена, просто з іншими, з іншими акцентами. Але трохи, ми бачимо, ситуація вирівнюється, не така жахлива для Байдена, як була ще декілька місяців назад, але все одно е, за практикою і за історією більш-менш достовірні, тобто зрозуміти, наскільки вони зблизилися чи відійшли один від одного, можна буде десь тільки за півроку до виборів, це десь травень, кінець травень, червень місяць. І тоді можна буде зрозуміти, які тенденції йдуть, і чи потрібно їм взагалі ці дебати. Ну, зрозуміємо, що кожна команда буде вирішувати, виходячи зі своїх якихось певних інтересів. Хоча зараз я не бачу <clears throat> мотивації для кожного, знову ж таки повторююсь, бо е, занадто протилежні позиції, занадто поляризоване суспільство американське.
Угу. Ну і ще хотілося б поцікавитися вашою думкою стосовно можливостей допомоги Україні, але в контексті протиповітряної оборони. Ми сьогодні згадували про те, що Німеччина передала «Петріот», і пан Кулеба припускав, що може бути, і точніше тривають перемовини щодо ще двох «Петріотів» і однієї системи САМП-Т. Тут про кого, про які країни можемо говорити, хто може допомогти? Тому що, ну, вочевидь, ну, та ж таки Німеччина і Шольц зараз поглядають на згадані неодноразово нами Сполучені Штати. Так, тому що у них і більше цієї зброї, і є можливості передачі. Але чи будуть додаткові П П О від США?
Е, ну, в залежності, перше, чи буде допомога, це раз, е, е, Сполучених Штатів. По-друге, ну, нібито Сполучених Штатів найбільша кількість, але все одно вона недостатня для самих Сполучених Штатів. Е, ну, тобто, розумієте, тут проти нас грає інтенсивність цієї війни, так, і ці приклади, ну, які нібито, е, коли люди, коли на Заході бачать, наскільки все ж таки хороший інструмент Петріот для того, щоб боротися з е, балісти... ну, з усіма видами ракет в повітрі, так, що у них виникає бажання не нам надати, а собі, так би мовити, збільшити, бо вони дійсно бачать.
Угу.
Це все, розумієте, це всі попередні історії про можливості Петріот, це десь на рівні міфів, міфів було все ж таки, так? Бо навіть при випробуваннях не можна таку інтенсивність розробити. Ну, це розумієте, що це два роки практично системи, які е, створені там сорок років назад, чи більше навіть, так, вони працюють в щоденному режимі. Е, ну, це можливо тільки в Ізраїлі, і то ну, не, не дуже рідко, тобто не щоденно. Це неможливо, ми це розуміємо, що в Америці нема таких загроз просто, так, на самій території. Тому, е, виходячи з цього, хто може нам надати е, Петріот, це Сполучені Штати, яких ну, все-таки багато, яких більше, ніж е, в Німеччині, яка нам дає вже третє, здається, Петріот. Так? Це сама Німеччина, в якої найбільше патріотів в, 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 цьому, в Євросоюзі і в Європі.
Угу.
Е, і це, можливо, хтось переконає, купить, не знаю, якимось чином переконає в якихось з саудівських монархій, в яких є теж ці Петріот, так?
Угу.
Інших варіантів, всі ті європейські країни, в яких є Петріот, в них там по одній, по дві штуки, ну, тобто, звичайно, що ніхто не дає.
Почули.